Вітаю вас, шановні любі дорогі шестикласники! В цьому відеоуроці ми з вами підготуємося до контрольної роботи за темою відношення, пропорції, пряма пропорційна залежність, масштаб та поділ числа в даному відношенні. Діємо за таким алгоритмом. Як завжди, ми з вами разом розв'яжемо варіант номер чотири, так, запропонованих контрольних робіт зі збірника задач, завдань. Дома ви вдома розв'яжете варіант номер три, потренуєтеся, а вже на контрольній роботі у вас буде номер, варіант номер один і номер два. Отже, перше завдання з варіанту номер чотири. Укажи відношення, яке разом з відношенням дванадцять до чотирьох складає пропорцію. А для того, аби розв'язати це завданнячко, так, номер один, нам треба пригадати, що ж таке пропорція. Пропорція – це рівність двох відношень. Отже, моє задане відношення – це дванадцять до чотирьох. Ви можете писати через двокрапочку, мені зручно писати дробом. дванадцять до чотирьох, і я маю знайти серед відповідей запропонованих А Б В Г те відношення, яке задовольнить так мою дану пропорцію. А, найпростіший спосіб – це просто порахувати, скільки буде дванадцять поділити на чотири. Так, це буде в мене три. Отже, варіант А відпадає чого? Того, що дванадцять поділити на три – це буде чотири, так, не підходить. шість поділити на один – це буде шість, не підходить. вісім поділити на чотири – два, не підходить. А ось шість поділити на два також буде три. Тобто відношення дванадцять до чотирьох дорівнює відношенню шість до двох, так, і це дійсно буде в нас пропорція. Вони складають пропорцію. Так, варіант Г правильний. Номер два. За кілька однакових блокнотів заплатили двадцять сім гривнів. Скільки заплатять за такі самі блокноти, якщо їх буде втричі менше? Зрозуміло, що і заплатять втричі менше суму, так? Тобто це задача в нас на одну дію. Ми, якщо втричі менше, втричі менше, то ми ділимо, так, задану суму на три. двадцять сім поділити на три – це буде дев'ять гривнів, так? А, дивимося, це в нас варіант А. Варіант А правильний. Так, номер три. Визнач масштаб карти, якщо одному сантиметру на карті відповідає сорок кілометрів на місцевості. Крок номер один, нам треба сорок кілометрів перевести у сантиметри. Пригадуємо, що в кілометрі в нас тисяча метрів, а в одному метрі сто сантиметрів. Тобто ми сорок подомножаємо на сто тисяч сантиметрів, так? Аби для того у нас, щоб масштаб дізнатися, треба в сантиметри перевести. Отже, в нас виходить чотири мільйони сантиметрів. Отже, наш масштаб е, буде таким: один сантиметр до чотирьох мільйонів сантиметрів. Дивимося, є в нас така відповідь? Є. Так, це відповідь А. Так, сподіваюся, тут все зрозуміло. А, далі, наступне. Знайди відношення одного метра до п'яти дециметрів. Увага! одного метра до п'яти дециметрів. Для того, щоб знайти це об'єктивне відношення, нам треба перевести все а, в одні одиниці, одні й ті ж самі, так? То найкраще перевести метри в дециметри. Так, переводимо десять, один метр – це у нас буде десять дециметрів, правда ж, оскільки в одному метрі сто сантиметрів, ми з вами знаємо. Тобто номер чотири, так, один метр до п'яти дециметрів, так, це в нас десять дециметрів до п'яти дециметрів, так, десять до п'яти. А, якщо ми з вами запишемо так, як я люблю записувати, так, дробом десять до п'яти, звісно, що воно в нас скоротиться, так, і це в нас буде що? два до одного, правда ж? два до одного. Є в нас така відповідь? Є. Це в нас відповідь В. Так, сподіваюся, тут також вам все зрозуміло. Так, добре, переходимо до наступного завдання. Це в нас завдання номер п'ять. Так, завдання, задачка на пропорцію, на складання пропорції. Так, маса двадцяти сталевих кульок складає в нас двадцять вісім кілограм. Якою буде маса таких кульок, якщо їх тридцять п'ять? Так, складаємо пропорцію. Так, номер п'ять. Значить, маса двадцяти сталевих кульок. двадцять сталевих кульок, так, у нас а, вагою двадцять вісім кілограм, так? А тридцять п'ять сталевих кульок нам треба знайти. Якщо нам треба знайти, то, в принципі, ми можемо позначити невідоме через х, так? Тобто х кілограмів. Давайте так і зробимо, х кілограмів. Тоді можемо скористатися властивістю пропорції, ем, можемо і потрібно нею скористатися, добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів, так?
Отже, двадцять помножити на х дорівнює тридцять п'ять помножити на двадцять вісім, так? двадцять х дорівнює, обчислюємо двадцять, тридцять п'ять, тобто, вибачте, помножити на двадцять вісім, або там навпаки, вісім, п'ять, сорок, так, три вісім у нас двадцять чотири, двадцять вісім, два п'ять, десять, три два, шість та один, сім, нуль, вісім, а тут у нас дев'ять, дорівнює дев'ятсот вісімдесят. Можемо скоротити і ліву, і праву частину на десять, так, так буде нам зручно, тобто тут у нас буде два ікс дорівнює дев'яносто вісім. дев'яносто вісім. Якщо вам не зрозуміло, так, якщо я там скоротила на десять, чи вас це налякало, можна зробити більше кроків, тобто давайте визначимо просто х як невідоме, так, і все одно в нас тут скоротиться. Це буде дев'ятсот вісімдесят, а поділити на двадцять. Так, цей дріб уже ми точно можемо скоротити на десять. І буде в нас дев'яносто вісім поділити на два. Отже, наше х дорівнює в нас сорок дев'ять. сорок дев'ять кілограмів, так, сорок дев'ять кілограмів в нас важать наші тридцять п'ять кульок, так? Отже, наша відповідь сорок дев'ять кілограмів. Так, наступне завдання номер шість, а, також на знання щодо теми масштабу. Відстань між двома містами на карті, масштаб якої один до чотирьох мільйонів, так, дорівнює шість цілих п'ять десятих сантиметрів. Обчисли відстань між цими містами на місцевості. Так, на місцевості. Номер шість. Отже, нам дано наш масштаб, це один сантиметр до чотирьох мільйонів сантиметрів. Так? А, так, і на карті в нас а, що, шість цілих п'ять десятих сантиметрів, це відстань наша на карті, так, шість цілих п'ять десятих сантиметрів. А нам треба на місцевості знайти. Що ми робимо? Можемо складати пропорцію, але, звісно, що і так зрозуміло, що нам просто треба оці шість цілих п'ять десятих сантиметрів просто помножити, так, м, а, на оце число чотири мільйони сантиметрів. Зрозуміло, що для простоти обчислення ми зараз просто шість цілих п'ять десятих помножимо на чотири, так, і добавимо потім, додам, не додамо, а допишемо оцю кількість ноликів. шість цілих п'ять десятих помножено на чотири. чотири ж п'ять – двадцять, два помічаємо, шість, е, шість у чотири чи чотири ж шість – це буде двадцять чотири, та два – двадцять, ем, двадцять шість. Так, двадцять шість. А, і а, одну циферку так ми відокремлюємо комою, бо в нас тут після коми одна цифра. Буде двадцять шість, так? Отже, запишемо, що шість цілих п'ять десятих помножити на а, чотири мільйони, так? Це в нас дорівнює двадцять шість, і треба дописати сюди ще шість нуликів. Тобто двадцять шість мільйонів сантиметрів насправді наша відстань. Так, насправді наша відстань. Ну, якщо перевести м, у кілометри, то це в нас буде двісті шістдесят кілометрів, так? двісті шістдесят кілометрів наша справжня відстань між містами на місцевості. Так, сподіваюся, все зрозуміло, так, по шостому завданню. Добре. Е, Йдемо далі. <clears throat> Завдання номер сім. Заміни відношення дробових чисел відношенням натуральних чисел. Поїхали. Номер сім. А, перше наше відношення – це чотири одинадцятих відноситься як сім до одинадцятих. Увага! Якщо у нас а, однакові знаменнички наші, так, по одинадцять, то ми можемо на них, в принципі, не зважати і е, м, вважати, що наше відношення – це відношення саме чисельників. Тобто це буде чотири до семи, відношення чотири, чотири до семи. Так, е, відношення натуральних чисел, так, і чотири, і сім натуральне. Тобто це вже наша відповідь. Друге, другий приклад. нуль цілих сім десятих поділено на дві цілих одну десяту. Е, Для простоти наших обчислень ми можемо просто позбавитися ком, так, позбавитися ком і а, помножити і ліву, і праву частину просто на десять, для того, щоб не було в нас коми. Ем, чи маємо право ми так робити? Звісно, маємо право так робити. Чого? Бо е, оце в нас дія ділення, вона ж відношення, і е, можна сказати, що це дріб. А пам'ятаєте, основна властивість дробу – це ми можемо чисельник і знаменник домножати на будь-яке одне і те ж саме число. І ділити так само, так, за основною властивістю дробу. Тобто я оце своє відношення переписую у вигляді нуль цілих сім десятих домножаю на десять, це в мене буде сім, так?
І дві цілих одна десята домножаю на десять, це в мене буде двадцять один. Так? Е, так, і е, оце, в принципі, вже є, та, е, відношення натуральних чисел. А, можу ще просто записати дробом і скоротити, так, скоротити ці числа, звісно, що на сім, так, і це в мене буде одна третя, або відношення одиничка до трьох. Наступна задача номер вісім на поділ числа. Умова. Периметр трикутника дорівнює п'ятдесят дециметрів, а довжини його сторін відносяться як шість до дев'яти до десяти. Знайди довжини сторін трикутника. Якщо в нас таке співвідношення сторін шість до дев'яти та до десяти, так, міркуємо, що а, нехай а, найменша сторона це у нас буде шість ікс, так, далі сторона дев'ять ікс і десять ікс, так? шість ікс, дев'ять ікс і десять ікс. Пригадайте, будь ласка, що таке периметр трикутника. Периметр будь-якої геометричної фігури – це сума е, сторін цієї фігури. Так, якщо у нас периметр трикутника, то це в нас сума сторін трикутника. Тобто шість ікс плюс дев'ять ікс плюс десять ікс дорівнює в нас за умовою п'ятдесят дециметрів. Х, нагадаю, це в нас величина, яка називається коефіцієнтом пропорційності. Зараз ми його і знайдемо. Так, шість ікс плюс дев'ять ікс та плюс десять ікс, це в нас буде двадцять п'ять ікс, дорівнює п'ятдесят. Так? А, добуток, так, перший множник, другий множник і добуток. Для того, щоб знайти невідомий множник, маємо добуток поділити на відомий множник, тобто на двадцять п'ять. Отже, наш коефіцієнт пропорційності дорівнює два. Так? А тепер ми знаходимо першу сторону нашу, так? Нехай це рівняння наше, це у нас буде перший крок, так, другий крок. Знаходимо е, сторони. Так, шість помножити на х, це у нас була перша найменша сторона, так? Тобто шість помножити на два замість х ми вже підставляємо його значення, це у нас буде дванадцять сантиметрів, так? Це довжина однієї зі сторін. Довжина другої зі сторін – це в нас дев'ять ікс, тобто дев'ять помножаємо замість х, підставляємо знову ж таки два, дорівнює вісімнадцять, так, сантиметрів. Це у нас друга сторона трикутника. І третю сторону шукаємо, це позначали ми її як десять ікс. десять помножити на два, це в нас буде двадцять. двадцять сантиметрів. Отже, наша відповідь, що сторони довжини сторін трикутника дорівнюють дванадцять, вісімнадцять та двадцять сантиметрів. Так, сподіваюся, вам все зрозуміло. Так, номер дев'ять. Скористаємося знаннями про пропорцію. Давайте я запишу спочатку умову. три ікс мінус сім у чисельнику, у знаменнику десять дорівнює чотири п'ятих. Так, дивіться, в нас, в принципі, ми бачимо не тільки рівняння, так, у нас рівність двох відношень, тобто можемо вважати цілком законно, що це пропорція, тобто добуток крайніх членів дорівнює добуткові середніх членів. Так? Так, тепер і запишемо, що три ікс мінус сім помножено на п'ять, так, дорівнює чотири помножено на десять. Так? Праву частинку ми обчислюємо, ліву поки що не чіпаємо. три ікс мінус сім помножити на п'ять дорівнює чотири помножити на десять, це в нас сорок. А тепер розглядаємо це рівняння. Так, якщо в мене дужечка містить невідому х, да, то це в мене вся дужка, в принципі, я можу вважати, що це невідомий множник. Так, перший множник, другий множник і добуток. Для того, щоб знайти мені невідомий множник, оскільки ця дужка містить змінну, так, х, мені треба добуток поділити на відомий множник. Тобто три ікс мінус сім дорівнює сорок поділити на п'ять, це буде вісім. Так? Далі, зменшуване, від'ємник і різниця. Для того, щоб знайти зменшуване, мені треба від різниці, так, до різниці, вірніше, додати від'ємник. Так? І буде в мене три ікс дорівнює п'ятнадцять. А тут знову, да, отака ситуація, що це перший множник, другий множник і добуток. Тобто для того, щоб мені знайти невідомий множник, мені треба добуток поділити на відомий множник. Це буде х дорівнювати п'ять. Ось наша відповідь. Х дорівнює п'ять. Все покроково робимо, не поспішаємо. І бажаю вам успіху. Спочатку виконати домашнє завдання, варіант номер три, всі номери, так, всі вправи і задачі. І бажаю успіху вам на контрольній роботі.